Гірник-Спорт продовжує підготовку до сезону і провів черговий контрольний матч. У гості до гірників приїхали футболісти запорізького «Металурга», який з наступного сезону виступатиме у першій лізі. Гра із запорізьким «Металургом» стала першою для «Гірника-Спорт» після перемоги на благодійному турнірі у Кременчуці та подальшого дводенного відпочинку гравців та тренерів. Цього разу суперник був досить серйозним, адже «Металург» вже визначився із більшою групою своїх гравців та готується до виступів у першій лізі, де клуб із Запоріжжя є новачком. Тренер запоріжців Володимир Микитін подякував «Гірнику Спорт» за можливість провести спаринг із старожилом першої ліги.
Хочу сказать спасибо большое «Горняку Спорт», который не отказал нам сыграть контрольную игру, потому что у нас были проблемы со спаррингами. В Запорожье вообще в этом плане сложно, потому что не все команды хотят приезжать к нам на контрольные игры. И спасибо Игорю Жабченко, который нам позволил с ними сыграть.
У дебюті поєдинку «Гірника Спорт» та «Металурга» запам'яталися два моменти. Перший – це втрачена можливість господарів поля вийти вперед. У дуелі, коли гравець гірників вийшов сам на сам із голкіпером, переможцем вийшов воротар «Металурга» Назар Байда, який цього дня святкував свій 21-й день народження. А ось ще одним ключовим епізодом до перерви став момент після призначення штрафного за ось це порушення правил з боку оборонців «Гірника Спорт». Виконати удар підійшов досвідчений екс-гравець гірників Антон Кіча. Йому вдалося вразити ворота, що захищав Георгій Клімов. Виявилося, це був єдиний гол у матчі, який вирішив долю поєдинка.
Стандартная ситуация, штрафной удар. Ударил в свой угол, который, в принципе, постоянно бил, и слава богу, что залетел. Хорошо, что выиграли, позитивный результат. Сыграли на ноль. Тяжелая игра получилась, тяжелые погодные условия. Очень жарко, но все вытерпели, ребята молодцы, слава богу.
Значну частину матчу команди обмінювалися атаками, хоча більше загроз цього дня виникло біля воріт господарів. «Гірник-Спорт» ще на шляху до відпрацьованих комбінацій та створення для суперника небезпечних моментів. Саме над цими елементами та над надійною грою у обороні працюватимуть гравці та тренери «Гірника Спорт» у подальших тренуваннях і контрольних поєдинках. У підсумку «Металург» поїхав із Горішніх Плавнів із мінімальною перемогою 1-0.
Несмотря на такую жару, две команды показали достаточно такой высокий уровень на сегодняшний день подготовки физической, потому что мы старались больше играть первым номером, старались играть высокий прессинг. Не всегда получалось. Это заслуга, в первую очередь, команды «Горняк», которая достаточно уверенно в некоторых моментах выходила из обороны. У нас тут в этом плане немножко не хватало, ну, наверное, может, больше свежести, хотя мы ехали все-таки 4 часа, нам было сложно в этом плане. У нас есть молодежь перспективная с «Металлурга-2», мы их подтягиваем не только на тренировки, но и в играх они участвуют. На сегодняшний день, ну, не секрет, что у нас ушло 7 игроков, добавились Пока на сегодняшний день это Кича и Дворовенко, это тоже достаточно опытные игроки. Дальше, скорее всего, будем усиляться молодежью. Она себя проявляет, а раз проявляет, значит, у них место всегда в нашей команде найдется.
Тренувальний збір у гірника Спорт триває, і тренерський штаб продовжує переглядати потенційних новачків та перевіряти гравців, прізвища яких вже відомі вболівальникам гірників. Насамперед це воротар Георгій Клімов, а також польові гравці Дмитро Шинкаренко, Денис Черниш, Владислав Громенко, Артем Сьомка та Максим Цвіренко, який у цьому матчі також був капітаном команди. На заміну виходив і Радіон Посєвкін, який відновився після тривалої перерви, пов'язаної із важкою травмою. До цієї групи футболістів повинні доєднатися гравці, які вдало пройдуть перегляд. Серед потенційних новачків також вихованець ДЮФК «Гірник-Спорт» Максим Шептицький, який з'явився на полі у другому таймі та діяв на лівому фланзі оборони.